Так, друзі, всім привіт. Собі вирішив замовити шаберну пластину стандартну ВК6ОМ і самостійно зробити під нею державку, сам шабер. Знайшов ось такий кусок зламаного різця. Це, ну, державка від різця. І хочу її трошки відфрезерувати, придати форму і зробити з неї шабер. Верніше, сам тримач пластини шаберної. Сам шабер я буду робити ручку, саме тіло або кругле, або хочу зробити плоске з якоїсь ресорної сталі. Якщо знайду пластину таку підходящу, то зроблю з плоскої пластини. Ну, а поки що буду підготовлювати саму державочку. Так що будемо знімати далі. Так, друзі, ну ось, щоб зробити надріз для нашої шаберної пластини. Знайшов я ось таку фрезу, але не було оправки. Ось на токарному станочку вже майже зробив оправочку, зараз відріжу. Сюди гаєчкою зажму, і буде у нас дискова фреза. Можна буде зробити пропил під шаберну пластину. Ну, все, получилась ось така у нас оправочка під цанговий патрон. Під цанговий патрон. Сюди вставимо, зажмемо. Є в мене десь назбиралося фрез таких дискових, які підійдуть на цю оправочку. Ось ці дві фрези, там отвір більший. Треба буде, якщо треба буде їми працювати, то треба буде якусь другу оправочку зробити. Ну, а так ось все так виглядає оправочка. Така алюмінієва шайбочка була на хазяйстві.
М16, звичайно, різьбу нарізав плашкою, де вона? Зараз ось плашечка у нас шаг 2 там начебто. Друзі, не знаю, як хто, але мені дуже подобається заготовки, працювати з заготовками з отаких старих автомобільних стоєк. Я ось нещодавно на металобрухті забрав два таких амортизатора стоечки. Треба буде обрізати, буде дуже гарні такі заготовочки для токарочки. Для таких маленьких станочків дуже гарно. Зараз я не пам'ятаю, скільки тут діаметр. Діаметр. Вони є різні. Тут у нас 22 мм. 22 мм, це, мабуть, такі самі. Так, і тут 22 мм. Вони є трошки товще, трошки тонше, але заготовочки з них виходять дуже добрі. І по довжині там доволі такі гарні. Ну, будемо продовжувати. Ось так. В ручному режимі потрошку прогризаємо. Зараз ручка. Однією рукою погано знімати, крутити. Тому зараз потроху все це вигриземо. Так, фреза трошки підбиває. Але нічого страшного для наших задач. Це все мелочі. Так, друзі, ну все, прорізали отвір для нашої пластини. Пластина, до речі, хто не дивився мій шортс, у нас ось така, розмір 25 на 20 ВК 6 ОМ. Коштувала вона мені 400 гривень. Замовляв я її ось тут на цьому сайті. Приїхала ось такій коробочці запакована. Дуже добре. Не знаю, чи оригінал, чи може китайська вже підробка. Ну, як перший інструмент. Ось так зробили ми Проріз під нашу пластиночку. Тут будемо зараз сверлити отвір тут, сверлити отвір з іншого боку і вже ручною ножовкою прорізати далі, щоб була можливість гвинтом зажати пластину. Потім це буде десь отак обрізатися. І ще не вирішив, яку робити саму ручку. Хочеться зробити з якоїсь пластини пружинистої, щоб вона трошки пружинила. Нестандартно брати круглу якусь палку робити, а хочеться щось якоїсь ресори знайти тоненької чи якогось листа тоненького, щоб вона мала змогу трошечки грати. Так що якось отак. Робимо далі. Друзі, ось така вийшла оправочка. Трошки кривенька, косенька. Ну, як для першої такої тримача, я думаю, що підійде. Трошки я зішліфував на шліфмашинки і розумію, що мені не вистачає все ж таки в майстерні гріндера. Бо з гріндером можна робити кращі речі, <laughs> навіть чим на фрезерному станку. А коли вони, цих два станка є оба, то взагалі чудово. Єдине, що я тут трошечки прогадав, то це ось цю відстань. Трошечки треба було отвір робити ближче до пластинки, бо зажати воно зажало її, але якщо зусиллям надати, то вона трошечки рухається. Ну, то можна, в принципі, трошечки потім подпиляти, прорізати ще і тут трохи зрізати. Ручку ще не знаю, яку буду робити, я казав. Хочеться пружинну якусь, круглу не хочу. Ну, а поки що пограюся. Так, воно в руці тримається дуже добре. Ось поки що пошкрябаю. Так. А може залишу таку державочку. Потім, може, закажу ще одну чи дві пластинки та зроблю ще пару шаберів для себе, для майстерні. Якось отак, друзі. Пишіть, як ви робили чи купували пластини або шабери. Я знаю, що можна було зробити. Я коли навчався в коледжі, у нас було шабери були з напильників зроблені. І доволі добре получалося їм шабрити, але там майстер робив заточку на тому напильнику. А тут якби пластинка вже має з кожної сторони ось дві робочі частини, має заточку. Получається дві робочі кромки, одна і внизу, одна вверху. І якщо перевернути, там також дві робочі кромки загострені. Дякую всім за увагу. Буду вдячний за лайки, коментарі. Всім пока.